Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачні і швидкі котлети із залишків гречки і картоплі. Тож приємного перегляду. Спершу нам потрібно нарізати одну цибулину маленьким кубиком. Тепер обсмажуємо цю цибулю до золотистості. Після цього натираємо одну середню моркву на маленькій терці. Ну і ще натираємо дві середні картоплини також на маленькій терці. Поки що кладемо це в сторону. А тепер нам ще буде потрібно 300 г відвареної гречки і обсмажена цибуля. Перебиваємо це все блендером і додаємо до цієї каші натерті овочі, одне яйце, дрібку солі і перцю, ну і перемішуємо. А поки я це роблю, нагадаю, що детальніший рецепт ви зможете знайти, як завжди, в описі під цим відео. Тепер формуємо ось такі котлети. До речі, тарілку, на яку ви їх будете викладати, краще змастити олією. При обжарці обсипаємо котлети в панірувальних сухарях і смажимо на середньому вогні по 4 хвилини з кожної сторони. Ну ось і все. Обов'язково попробуйте приготувати ці прості, але дуже смачні котлети. Ну а якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.